Вітаю в ефірі «Голос Америки» українською і наша програма «Час-Time». Мене звати Остап Яриш. Іран завдав масованого ракетного удару по Ізраїлю. За твердженнями ізраїльських збройних сил, по країні запустили понад сто вісімдесят повітряних цілей. Їх помітили в небі над Тель-Авівом, Єрусалимом, Хайфою та іншими містами. Цьому передував початок наземного наступу сил Ізраїлю на півдні Лівану. В Революційній гвардії Ірану заявили, що масована повітряна атака є відповіддю на вбивство лідерів Хамасу та Хезболи. Наразі чекаємо офіційної реакції від Сполучених Штатів. У Білому домі повідомили, що президент Байден і віце-президентка Гарріс стежили за атакою із ситуаційної кімнати. Джо Байден розпорядився, щоб американські військові допомогли Ізраїлю в обороні і збивали іранські ракети, спрямовані на Ізраїль, повідомили в Білому домі. Рухаємося далі. Щовівторка в наших програмах ми звіряємо годинники та розповідаємо про перебіг виборчої кампанії у штабах демократів та республіканців. Сьогодні ввечері у Нью-Йорку відбудуться теледебати кандидатів у віце-президенти США, сенатора від Огайо Джей Ді Венса і губернатора Міннесоти Тіма Волза. Хоча очікується, що до цієї події буде прикуто менше уваги, ніж до дебатів між Камалою Гарріс та Дональдом Трампом, за виступами кандидатів у віце-президенти американці теж будуть стежити дуже уважно. До дня виборів залишається приблизно місяць, тож демократи та республіканці з усіх сил намагаються схилити на свій бік виборців, які досі не визначилися із своїм голосом. Чого очікувати від віце-президентських дебатів? Аналізуємо з Юлією Ярмоленко, яка стежить за кампанією демократів, та Тетяною Ворожко, яка покриває новини від республіканців. Колеги, вітаю вас.
Вітаю. Вітаю.
Юлю, почнемо з тебе. У своїй першій політичній промові цієї кампанії Тім Волз сказав, що із нетерпінням буде чекати дебатів із своїм опонентом Джей Ді Венсом. Якою може бути стратегія Тіма Волза сьогодні, Юлію? Як він готується до дебатів, чи знає щось?
Та, Остапе, ми знаємо, що головне завдання кожного віце-президента чи людини, яка хоче ним бути, це підтримати, додати балів своєму президенту чи кандидату у президенти. І у кампанії демократів очікують, що Тім Волз спробує додати популярності Камалі Гарріс серед виборців чоловіків, які не визначилися, чи хочуть вони бачити її своєю наступною президенткою, чи взагалі хочуть бачити жінку на цій посаді. І ми знаємо, що у Тіма Волса він є губернатором Міннесоти. Він колишній тренер з футболу, колишній вчитель. Він відомий своєю прямолінійністю, простою мовою і тим, що він доносить меседжі, базуючись на власному досвіді. Цього часто не вистачає Камалі Гарріс, яку частина електорату вважає представницею еліт, недоступною представницею еліт. Водночас у Тіма Волса є один виклик. Камала Гарріс, ми пам'ятаємо її виступ на президентських дебатах, який був дуже успішним, і багато експертів про це говорять. І тому Тіма Волса завдання – це виступити на такому ж рівні, посилити кампанію. І, як кажуть люди, які знайомі із його підготовкою, він досить хвилюється, чи не підведе він кампанію. Навіть кажуть, коли Камала Гарріс обрала свого кандидата у віце-президенти. Він одразу їй сказав, що у нього мало досвіду вести дебати. Ми знаємо, що він готується до цих дебатів уже минулі кілька тижнів. Ми знаємо, що допомагає у цій підготовці йому Піт Бутіджич. Він є міністром із транспорту, а також колишнім кандидатом, людиною, яка балотувалася на президентських виборах дві тисячі двадцятого року, і його називають майстром дебатів. І, зокрема, у цій підготовці він відіграє роль Джей Ді Венса. Ми також можемо очікувати, що ще одним викликом для Тіма Волса буде те, що Джей Ді Венс спробує розкритикувати його політику на посаді губернатора Міннесоти. Ми знаємо, що на цій посаді Тім Волс провадив досить і проваджує досить ліберальну політику. І, зокрема, Джей Ді Венс може зосередитися на таких темах, наприклад, як політика дозволу надавати водійські права незадокументованим мігрантам. Але все ж таки у демократичній кампанії досить оптимістичні. Вони вважають, що у Тіма Волса є один великий козир. Вони вважають, що відтоді, як його представили як кандидата у віце-президенти, його популярність продовжує зростати, на відміну від його суперника Джей Ді Венса.
Таню, з іншого боку, яке основне завдання ставить перед собою Джей Ді Венс? Що він збирається протиставити Тіму Волзу?
Ну, а лунає так лунає з, з табору Джей Ді Венса, що він досить впевнено почувається перед цими дебатами. По-перше, тому що він а, дав багато інтерв'ю, і це дійсно він а, дає більше інтерв'ю, ніж а, інші учасники цих перегонів, і це його таким чином готує до цих дебатів. І також, але тим не менш, він проводить і формальну підготовку, спілкується з радниками кампанії, а також має репетицію разом із а, Томом Емером, це конгресмен-республіканець, який готує його до цих дебатів, грає, відіграє роль Тіма Волса, і він так само з Міннесоти, він такого приблизно віку, і, але головне, що він дуже добре знає Тіма Волса. Завдання в нього, скажімо так, в Джей Ді Венса, ну, можна сказати, три основні завдання. Перше – це сподобатися Дональду Трампу, щоб він був задоволений його виступом. Дональд Трамп вже сказав про те, що він буде уважно слідкувати за дебатами та навіть їх коментувати на своїх соціальних, в своїх соціальних мережах, в своїх соціальних сторінках. А крім того, йому треба знайти ефективну лінію атаки проти Тіма Волса. Як Юля сказала, він є популярний, його популярність зростає. І, по-третє, йому треба, скажімо так, не зменшити власну популярність. Джей Ді Венс є його непопулярність, перевищує його популярність. І, скажімо так, з тих, з того моменту, як він вступив в ці перегони, чим більше люди про нього знають, тим, скажімо, це не додає йому популярності. Головне – не відштовхнути від себе а, додаткових виборців. Ми знаємо, що деякі його попередні заяви не сподобалися, ну, принаймні, частково цілим категоріям виборців. Наприклад, а, коли він назвав жінок-демократок популярних, то, що назвав їх кошатницями самотніми, які нещасливі самі і а, не хочуть, щоб інші були щасливі. Ну, це багатьом жінкам не сподобалось. Ну, або, наприклад, його заяви про іммігрантів з, з Гаїті, які, мовляв, їдять собак і котів у місті Спрінгфілд, Огайо. Ця інформація не знайшла підтвердження. Отже, тут є, скажімо, таке завдання не нашкодити, хоча, кажуть експерти, це є завданням кожного кандидата у віце-президента. Давайте послухаємо.
Uh, the first thing they need to do is to introduce themselves <clears throat> to the electorate, and each will be trying to make a good general impression.
Перше, що їм потрібно зробити, це представитися електорату, і кожен намагатиметься справити гарне загальне враження.
Uh,
По-друге, основне правило для кандидатів у віце-президенти майже таке саме, як основне правило для віце-президентів.
second, uh, the, uh, the prime law of vice presidential candidates uh, is pretty much the same as the prime law of vice presidents, namely, do nothing, you know, that would weaken or undermine.
А саме, не робіть нічого, що послабило б, підірвало б, збентежило вашого кандидата чи вашого президента.
Цікаво, Таню. Ми очікуємо, що від модераторів також будуть лунати питання про зовнішню політику, зокрема про Україну. Публічні висловлювання Джей Ді Венса, Тіма Волза щодо цього ну, дуже помітно відрізняється. Ми, ми це бачили, чули, Таню. Який підхід пропонує зараз республіканський кандидат щодо цього питання?
А, власне, так, ми очікуємо, що, ймовірно, це питання буде саме за Джей Ді Венса. Він, до Джей Ді Венса він нещодавно оприлюднив свої погляди у спілкуванні з подкастером. І ці погляди, вони викликали багато критики від експертів з зовнішньої політики, експертів з безпеки, які кажуть, що вони дуже подібні до поглядів Кремля і фактично є планом капітуляції. Ну, власне, Джей Ді Венс сказав, що, на його думку, війну треба зупинити на лінії зіткнення, побудувати демілітаризовану зону, а щоб якимось чином, не зрозуміло, яким чином цю зону захищати, а посилити Україну, щоб Росія не пішла далі, але Україна зі свого боку має відмовитися від вступу до Є С та НАТО. І, власне, цей погляд навіть розкритикував президент Володимир Зеленський під час свого перебування у Сполучених Штатах. Він сказав, що це, власне, є, скажімо, намаганням завершити війну коштом жертви, коштом України, що це не зупинить війну, а навіть може спричинити подальшу агресію і багато локальних, там, можливо, навіть світовий конфлікт, тому що це, ну, руйнує правопорядок, верховенство права, міжнародне право в світі. На що Джей Ді Венс сказав, що, ну, це була всього-навсього пропозиція, і, ймовірно, йому доведеться якимось чином пояснювати, захищати таку пропозицію під час дебатів.
Юлі, як щодо Тіма Волза, чи чули ми від нього щось про Україну вже у ролі кандидата у віце-президенти?
Остапе, ми чули багато про Україну ще до того, як він став кандидатом у віце-президенти, зокрема у ролі губернатора. Він від початку повномасштабного російського вторгнення підтримав послідовно Україну, озвучував слова на підтримку. Ми знаємо, що в Міннесоті живе досить помітна українська громада. Також ми знаємо, що він підписав деякі укази, зокрема про співпрацю із Чернігівською областю від Міннесоти. Також ми знаємо, що він брав участь у турі німецького фонду Маршала, спрямованого на посилення підтримки України у Штатах, які, можливо, менше знають про те, чому варто підтримувати Україну. Але і після того, як його, власне, обрали кандидатом у віце-президенти, він говорив про те, що Україну не можна залишати наодинці, що Сполучені Штати мають продовжувати допомагати Україні. Він також буквально кілька тижнів тому Під час кампанії відвідав одне українське кафе у Вісконсині. Тобто його підтримка України виглядає послідовною. І це абсолютно перегукується із тим, як говорить про підтримку України і про важливість підтримувати Україну до перемоги і кандидатка у президенти Камала Гарріс. Тому тут немає якихось дивних непослідовних речей. І Камала Гарріс, ми пам'ятаємо, минулого тижня, коли тут був український президент Володимир Зеленський, вона говорила про те, що одним із своїх завдань вона бачить підтримати Україну, допоки Україна не переможе. І тому це лишається якби політикою і Камали Гарріс, і Тіма Волса. Щодо інших тем, Остапе, варто очікувати, що і інші міжнародні теми будуть сьогодні зачіпатися на дебатах. Зокрема, ми бачимо, зараз дуже стрімко розвивається ситуація на Близькому Сході, і, очевидно, цю, цієї теми теж не оминуть модератори.
Безумовно. Таня, повертаємося до тебе. Знаємо, що вага нинішніх дебатів не є такою великою, безумовно, так як вага президентських дебатів, але тим не менш вони будуть важливими. В чому їхня значимість, Таня?
Ну, я б назвала дві причини зразу. По-перше, у разі обрання Дональда Трампа на момент закінчення свого терміну він буде найстаршим президентом в історії. Отже, ті, хто голосує за Трампа, мають переконатися, що їх врахов... що їх влаштовує Джей Ді Венс. А також ці дебати є останніми дебатами телевізійною подією перед днем голосування. Отже, вони будуть мати, скажімо, так, досить значне враження, для них будуть обговорювати, і вони будуть впливати до таку загальну риторику подальшої кампанії.
Юлю, чи можуть ці дебати якось вплинути на хід перегонів?
Остапе, ми бачимо, що під час цієї президентської кампанії варто очікувати всього. І ми знаємо, що сьогодні у американських виборців буде можливість в останній раз, по суті, побачити таку порівняльну табличку двох кандидатів, кандидатів у віце-президенти, які представляють кампанії, і зрозуміти, чию кампанію, чию політику вони підтримують. Також ми знаємо, що досі лишається місяць, але зараз результати опитувань показують, що відрив кандидатів у всіх провідних штатах, які вирішують долю цих виборів, лишається у межах статистичної похибки.
Так.
Тому навіть маленькі піввідсотки можуть бути вирішальними у цих виборах.
Будемо стежити. Дякую вам. Тетяна Ворожко, Юлія Ярмоленко були з нами на зв'язку. Говорили ми про підготовку до віце-президентських дебатів сьогодні ввечері. Нагадую, що дебати відбудуться о дев'ятій вечора за Вашингтоном і о четвертій ранку за Києвом. «Голос Америки» буде транслювати їх наживо з перекладом українською. А по закінченню в студії проаналізуємо головне та підіб'ємо всі підсумки. Тим часом наші колеги нещодавно повернулися зі штатів, які представляють Тім Волз та Джей Ді Венс, Міннесоти та Огайо. Там вони поспілкувалися із американцями українського походження про те, наскільки важливою для них на цих виборах є підтримка кандидатами України і якої політики вони очікують від них. Давайте дивимося.
Якщо подумати про республіканську позицію, то люди, напевно, думають, що швидше економічна ситуація буде, напевно, кращою. Вони сподіваються в цьому взагалі, і, і, і також вони сподіваються, що ті, ті слова, що сказав кандидат, що він швидко вирішить питання України і зупиниться війна, І люди не будуть гинути. Це, я думаю, приваблює багатьох. Від демократичної пари очікую, що вони будуть продовжувати політику теперішню, політику Байдена і надавати допомогу Україні в зброї і фінансові, фінансову допомогу, і також допомогу українцям, які знаходяться тут.
Frankly, many of the people in our community have
Відверто кажучи, багато людей у нашій громаді мають родичів, які прибули сюди біженцями або іммігрантами в минулому.
were originally
Тож, відповідно, для них важлива політика щодо біженців та ставлення до іммігрантів. Для українців важливо загалом рівень життя тут, у Міннесоті, а також підтримка України. Це більш стосується голосування на федеральному чи голосування за президента і віце-президента, щоб майбутня адміністрація розуміла, яку загрозу Росія несе не лише Україні, а й тут, цій країні.
but also to this country.
Напевно, демократів Камала, Камала Герріс і будуть найбільше допомогу давати для українців тут, в Україні, і тут, що в Америці проживають. Я, я так особисто вважаю, що як Трамп буде, то він буде, напевно, з Путіном там якісь умови, що вже ми видаємо, Крим залишається в Росії, Донецьк лишається в Росії, і він так якнайскоріше зробить, щоб вже, щоб вже віддали нашу територію до Росії. Ну, звичайно, це не, це не наші, що я би хотів таке бачити, абсолютно ні. Абсолютно ні.
За останні чотири роки почалися війни, почалися в Америці взагалі такий ненависть один до другого. І якщо країна є у небезпеці і в такому злі, і в такому, вона не може допомагати нікому іншому, вона не може Україні допомогти, тому що тут своїх проблем, яких дуже багато. Кордони відкриті, все заходять, хто хоче. Я би хотіла, щоб був інший кандидат, не Дональд Трамп, але інших немає. Мені для, для мене дуже важливо, щоб були республіканці. Тому що за останні чотири роки вони зараз демократії, я бачу, то, то просто жах, що робиться в країні.
Ось такі думки американських громадян українського походження зі штатів Міннесота та Огайо про цю передвиборчу кампанію. Репортажі із цих громад дивіться незабаром у програмах «Голосу Америки» українською. Продовжуємо з іншими темами. Марафон «Єдині новини» буде тривати доти, доки триватиме війна. Про це в ексклюзивному інтерв'ю «Голосу Америки» розповів міністр культури та стратегічних комунікацій Микола Точицький. Це перше інтерв'ю Точицького після призначення на посаду. Минулого тижня він у складі української делегації відвідав Нью-Йорк та Вашингтон. Про культурну політику та зміни, які міністерство збирається впроваджувати найближчим часом, а також про допомогу американських партнерів Микола Точицький розповів в інтерв'ю Ірині Соломко.
Пане Микола, ви вперше відвідуєте Нью-Йорк вже в новому статусі міністра. І вже ви зустрілися з кількома знаковими взагалі фігурами та, для американської культури. Це і очільник Мету, і очільник Карнегі Голу. Тобто, про що говорили? Чи будуть якісь новини
Дійсно, ми обговорювали конкретні проекти, які вже були започатковані, в першу чергу першу леді, яка приділяє увагу цьому. Тобто є у нас створений проект, називається «Молоді музиканти», який знову ж таки покликаний відтворити все те, що є Україна українське. І саме цікаве, що це свого роду формування молодої коаліції музикантів, тому що буде оркестр, яка буде складена з виконавців з різних країн. І, власне, з тих країн, хто нам допомагає сьогодні на полі бою. Він вже сформований. Я думаю, що найближчим часом ми будемо чітко розуміти, це в Карнегі Холл пан Гілісон створює таку команду. Я думаю, що він найближчим часом уже буде представлений світу і відбудуться, ну, я думаю, що в кінці осені відбудуться перші концерти. Одна із виконавиць з українського боку – це е, пані, яка е, доброволець, військовик, в той самий час е, скрипаль прекрасний. Е, і я думаю, що це буде сильно не лише емоційно, а і демонстрація того, що Україна, навіть борючись за свою територіальну цілісність, за свої свободи, не забуває про культуру, про тих людей, які сьогодні дають нам можливість на фронті створювати різного роду проекти.
в Вашингтоні? Якісь плануються там зустрічі?
Нинішня моя посада називається міністр культури та стратегічних комунікацій, і ми працюємо з нашими американськими колегами задля того, щоб не виключно здійснювати заходи, пов'язані з дезінформацією, яку Російська Федерація несе не лише в українському просторі, а взагалі у демократичному світі. І ми маємо декілька серйозних проєктів, яким чином працювати не лише для того, щоб розбивати ці наративи про те, що, ну, ви прекрасно знаєте їх, тобто українців нема, країни такої не існує, це лише малороси. Є інший елемент, який стосується того, що ми могли би спільно з колегами пробувати використовувати нові технології для того, щоб створювати наративи правдиві. Тобто відтворення е, історичної справедливості і правди, е, приведення до е, розуміння у всіх країнах, що те, що зараз здійснює Російська Федерація по відношенню до України, це не що інше, як геноцид. Станом на сьогодні ми маємо вже нове Нове розстріляне покоління. У нас сто двадцять чотири митці вже загинули від цієї агресії. Ми маємо тисячі будинків культури та інформаційного простору, які зруйновані, знищені, втрачені назавжди. І ще є один елемент, який дуже важливий, і до якого ми прагнемо всі, це також стосується стратегічного завдання, який поставив президент Володимир Зеленський, це збереження нашої ідентичності і спадщини. Тобто ми працюємо над проектом спільно з нашими партнерами у частині оцифрування всієї спадщини України, вона чимала. Можу вам сказати, що лише на сьогодні ми маємо мільйон сімсот артефактів, які знаходяться на окупованих територіях. І е, така кількість говорить про те, що а, це все під ризиком того, що Російська Федерація вивезить, і не лише, до речі, в Росію, а й, як показує наш досвід нещодавній, е, за кордон. І тут ми з нашими американськими колегами працюємо над тим, щоб виявити і повернути. Ну, власне, пару днів тому відбулося таке повернення.
Давайте тепер поговоримо про другу частину вашої відповідальності, це все-таки стратегічні комунікації. Ви вже трішки про них сказали, що є такі зовнішні комунікації, є внутрішні комунікації, і от дуже довгий час там була критика на адресу попереднього очільника в контексті все ж таки внутрішньої комунікації, і це єдиний марафон. От, тобто ви новий міністр, міністр, ну, тобто ставляться нові цілі, завдання. Як ви бачите розвиток цього напрямку та як довго єдиний марафон ще буде існувати?
Я казав і кажу, що поки є війна, нам, нам потрібен єдиний марафон для того, щоб ми е, робили, скажімо так, єдині підходи, які будуть розбивати ту е, пропаганду, яку робить Російська Федерація по відношенню до нас. Е, Інший елемент, який важливий, до чого ми прийшли у спілкуванні з нашими колегами, що це е, має бути десь більше проект освітнього характеру, де ми будемо більше пояснювати, знову ж таки, і навіть для нас це потрібно робити, що є українська культура, яким чином і що ми плануємо робити для того, щоб її зберегти, чому ми, скажімо, зараз спрямуємо зусилля в одному, в тому напрямку, а не в іншому. Ну і саме головне, хотілося б дійсно, щоб на цих каналах побільше було людей, які з різними думками, безумовно, однак представляють ті чи інші сфери культурного життя.
Один із важливих елементів для того, щоб ми подолали подекуди невпевненість в тому, що ми на вірному шляху, це освічення суспільства як такого.
Ви, напевно, розумієте, що західні партнери, вони дуже, напевно, питання там цензури, свободи слова, це дуже сенситивна до них річ. Вони багато речей можуть пробачати, але коли мова йде там про цензуру, питання свободи слова, вони абсолютно швидко реагують. Тобто це не пробачається, навіть якщо війна в країні. Йдеться золота середина між от цієї захисту інформаційного все ж таки поля і от свободи слова та і відсутності цензури.
Я, відверто кажучи, не знаю, про яку цензуру йдеться. Я не бачу, щоб, і не пам'ятаю, щоб хтось спеціально, скажімо так, запрошував або ж не запрошував того чи іншого спікера. В своїй роботі від початку, від першого дня я одинаково спілкуюся як з більшістю у політиці, так і з меншістю. І я не вважаю, що в тому ж самому комітеті з питань свободи слова і так далі, що є хтось ліпший, гірший. Тобто, насправді, так, я сказав і буду продовжувати говорити, поки йде війна, єдині новині будуть. До цього ми повинні просто, як і в усьому, робити більш якісні продукти для того, щоб це було цікаво. Нам дуже важливо створити дійсно стратегічні комунікації сьогодення. Не лише для зовнішнього світу, а й всередині так само. Без е, реального обговорення е, тих процесів, які відбуваються, буде доволі складно виграти цю війну. Ми маємо всі бути переконані в тому, що все, що ми робимо, це заради перемоги. І не лише нашої з вами, а й перемоги усього демократичного світу. І це є стратегічна комунікація.
Це було інтерв'ю з новопризначеним міністром культури та стратегічних комунікацій України Миколою Точицьким. Повну версію цієї розмови дивіться на платформах Голосу Америки Українською. Рейв, поезія та артхаусне кіно. У Лос-Анджелесі молоді українці влаштовують вечірки, щоб зібрати гроші на допомогу З С У. Кажуть, таким чином не лише збирають гроші на допомогу Україні, але й знайомлять відвідувачів із сучасною українською культурою. З організаторами таких вечірок зустрілася Христина Шевченко.
Для більшості американців рейв-вечірки навряд чи асоціюються з Україною. Втім, Саша та Соня, які познайомились у Лос-Анджелесі, з ностальгією згадують своє активне рейв-життя у Києві.
Я поїхала в Америку, коли мені було сімнадцять років. Не було ще в мене ніякого навчання, ні роботи. Я була Тусовщиця, ходила, гуляла по Києву з друзями на вечірки і, як сказати, може, це було моє життя.
Гучні вечірки в житті Соні повернулись, коли дівчина переїхала до Лос-Анджелеса. Втім, тут формат розваг дещо відрізняється від українського, де подію творить не так музика, як спільнота.
В Україні це була тусовка, це ти йдеш, ти там хтось там з друзів буде, якісь там діджеї. Тут люди можуть навіть прийти на івент одні, просто так, тому що їм подобається ця музика, тому що їм подобається культура, прийти.
Цю відмінність Соня вирішила використати, коли почала організовувати рейви зі своїм чоловіком. А два роки тому дівчина познайомилась із Сашею, арт-директоркою з Києва. Вона переїхала до Лос-Анджелеса, коли почалась повномасштабна війна, і шукала, чим може бути корисною Україні.
Піти воювати я не можу. А от зібрати людей, створити щось, будь то виставка чи івент, я можу. І це в моїх силах. І це, в принципі, реально скрізь.
Перший захід організували на День Незалежності у відомому лос-анджелеському кафе «Сторіс». Саша згадує, тоді відвідувачам запропонували подивитись українське кіно.
Дівчата зварили борщ, наліпили вареників, зварили узвару. Це все принесли в це кафе. Ми поставили музику, у нас був просто фільм і в нас був діджей. І все. І ми запустили рекламу, мені здається, за днів п'ять до івенту, щось, ну, типу, дуже скоро, там дуже мало. І до нас прийшло стільки багато людей, що ми не знали взагалі, що з цим всім робити.
Відвідувачами були здебільшого молоді люди.
Ком'юніті тих іммігрантів, які емігрували з України ще до війни, люди старші, і вони роблять якісь свої свята, робить церква, є хор, а молодим людям подітись нікуди. І тому, коли вони побачили, що це все відбувається в дружньому а, кафе, де є кава, книжки, просто кіно, прийшли всі.
На сьогодні волонтерська ініціатива «Спільно ю ей», яку представляє Саша, та United Present, яку очолює Соня, організували кілька вечірок. Подруги кажуть, так можуть не лише збирати кошти, а познайомити американців з сучасною молодіжною українською культурою.
Не тільки щоб вони нас жаліли через війну, а щоб їм подобалось з нами бути, подобалось тусити, їсти борщ, пити наші комбучі, сидри, а ще просто проводити з нами час не тільки через війну, а просто так, тому що ми прикольні, ми маємо культуру і ми можемо її ділитися.
Мистецтво збирає спільноту, схожу до тої, що ходить на київські рейви, кажуть дівчата. І це дуже підтримує тих українців, що нещодавно приїхали у Лос-Анджелес. Олена спершу була відвідувачкою вечірок, але також вирішила доєднатись до команди. Каже, такі заходи дуже на часі.
І я дуже рада була зустріти саме українське американське ком'юніті, те, що збирає навколо себе Саша Соня. Мене саме запалює те, що є отака от комунікація, інтеграція саме міжкультурна.
Олена розповідає, що дуже рада, що таку прогресивну хвилю прибило до берегів каліфорнійського узбережжя, адже має можливість повчитися в американців, а вони, в свою чергу, надихаються українцями.
Ти для них щось таке особливе, неймовірне, тому що а, твій а, рівень а, усвідомленості дуже відрізняється.
Окрім рейвів, волонтерки також організовують вечори української поезії та показують українські артхаусні стрічки. З Лос-Анджелеса Христина Шевченко, Вікторія Васькевич, Богдан Шевченко для «Голосу Америки».
І на цьому будемо прощатися. Дивіться також наші щоденні брифінги із понеділка по п'ятницю о вісімнадцятій годині за Києвом на Ютубі та Фейсбуці, де ви у прямому ефірі можете поставити нам свої запитання. Дякую, що довіряєте Голосу Америки українською. Мирної вам ночі та спокійного ранку. Побачимося вже незабаром. До зустрічі.